Ви дивитеся Суспільне Луцьк. Підписуйтеся на Суспільне Луцьк у соцмережах.
Вітаю вас, я Оксана Кот і це підсумок тижня на Суспільному. У Луцькій громаді зросте вартість вивозу сміття. За це п'ятнадцятого травня проголосували члени виконавчого комітету міської ради. Тож сьогодні говоримо про ситуацію з відходами та про утилізацію та сортування сміття. Керівник єдиного підприємства в громаді, яке надає ці послуги, ка пе «Луцькспецкомунтранс» Володимир Марценюк, здорожчання вартості вивозу сміття називає коригування тарифу. Скільки тепер платитимуть жителі Луцька та сіл громади за цю послугу, розкаже Павло Мельничук.
Під час засідання виконавчого комітету Луцької міської ради його члени без обговорення підтримали встановлення нових тарифів на послуги з вивезення твердих побутових відходів комунальним підприємством «Луцькспецкомунтранс». Тарифи зростуть, каже директор підприємства Володимир Марценюк.
Новий закон по управлінню відходами теж впливає. Запроваджуємо очистку фільтрату на полігоні Т П В. Обладнання поставили, яке закриває нам дуже серйозне екологічне питання, яке було всі ці роки. Ну і також впливає дуже десь на п'ятдесят відсотків собівартість накладних витрат. За рік збільшилося це ремонт автомобілів, це запасні частини, це обслуговування.
Для багатоквартирних будинків послуга вивіз сміття здорожчає на шістнадцять гривень сімдесят копійок і становитиме п'ятдесят п'ять гривень двадцять шість копійок на місяць для одного прописаного у квартирі мешканця. Жителі приватних будинків платитимуть сорок три гривні сорок три копійки за людину. Тариф для них підвищили на тринадцять гривень чотирнадцять копійок.
Зростання не стало критичним, там воно від шістнадцяти гривень для населення до ста дев'яноста, майже двохсот гривень для юридичних осіб і бюджетних організацій. Новий тариф дозволятиме якість послуг втримати і зробити ще кращою.
Зі слів Володимира Марценюка, підприємство прибуткове, обслуговує вісімдесят три тисячі споживачів у Луцьку та селах територіальної громади. В автопарку сорок сміттєвозів.
Автомобільний парк на сьогоднішній день сформований, він за минулий рік оновлений суттєво. Єдине, що ми хочемо ще в цьому році придбати, це спеціалізований автомобіль для обслуговування напівпідземних контейнерів, які почали встановлювати в місті. Це орієнтовно чотири мільйони гривень.
Через воєнний стан в Україні є перелік тарифів, на підвищення яких встановлений мораторій, каже Борис Смаль. З його слів, різницю між економічно обґрунтованими та діючими тарифами доводиться компенсовувати з міського бюджету.
Це аналогічно, якщо би там хліб в магазині продавали по п'ять гривень, а насправді він коштує п'ятнадцять гривень. Значить, цих десять, а ще краще одинадцять або дванадцять, щоб виробник міг заробляти і оновлювати свою там виробничу базу, то цих десять-дванадцять гривень хтось повинен заплатити. Те саме зараз відбувається з комунальними послугами.
Ми запитали у лучан, чи знають вони про підняття тарифів на вивіз сміття і як реагують на це.
Ні, не знаю, перший раз чую.
Скільки зараз платите?
Ну, якщо чесно, це чоловік платить, <laughs> я не знаю.
Живете в приватному будинку чи багатоквартирному?
Багато квартир.
Скільки платите?
Більше двохсот. А чого багато, я вам скажу. Отут, де дев'ята школа, стоять ящики. Шофера їдуть всі і кидають, і кидають, і раз-два наповнюються. Якби для жильців мусора б стільки не було б.
Чув про те, що е, Комунтранс готовить підвищення. Сім'я із чотирьох чоловік за вивіз сміття платить сто шістдесят гривень. Любе підвищення тарифів впливає на бюджет, то дохід то не підвищується.
Я думаю, не той час, коли варто піднімати ціни на, і тарифи на все. Народ останню копійку віддає на донати, замість того, щоб держава думала про це.
Для порівняння, у Ковелі на одного мешканця багатоквартирного і одноквартирного будинків послуга вивіз сміття вартує вісімнадцять гривень вісімдесят три копійки, сказав перший заступник міського голови Тарас Яковлев. З його слів, піднімати тариф не планують. У Нововолинську для мешканців багатоквартирних будинків тариф складає сімнадцять гривень тридцять дві копійки. Для мешканців приватних будинків двадцять гривень двадцять три копійки, каже керівник виробничого управління комунального господарства Нововолинської міської ради Олег Голян. Жителі Володимирської громади в місяць на одну особу за вивезення сміття сплачують чотирнадцять гривень дев'яносто три копійки, розповіла начальниця відділу економічного розвитку, проєктної діяльності та інвестицій Оксана Виваль. За її словами, переглядати розмір тарифу будуть найближчим часом. Куди ж відвозять зібраний у Луцькій громаді непотріб? Полігон, куди комунальники звозять усе сміття, розташований у селі Брище Луцької громади, розказує заступник керівника підприємства Олександр Обштир. Як працює полігон, чи достатньо там потужностей, що відбувається зі сміттям, дізнавався Петро Юровчик.
Запускаємо на вагу машини. Якщо в людини є договір, ми її важимо, таруємо цього і видаємо рахунок. Якщо немає, в нас така функція, ми ще складаємо фізичні особи, можуть тут заключити прямо на місці договір.
Комунальники везуть сміття з Луцької тергромади на полігон, що поблизу села Брище, розказує заступник керівника підприємства Олександр Обштир. Площа полігону двадцять вісім гектарів. Станом на сьогодні, каже, експлуатується вісім гектарів.
два метри сміття і сімдесят сантиметрів глини або будь-якої землі. Це ви можете побачити, як воно робиться. Зараз там пересипається, тут йде експлуатація. З першого червня переїжджає експлуатація на праву частину, ліва частина пересипається. Експлуатація ведеться з бетонних плит. В будь-яку пору року одночасно може на площадці бути до чотирьох машин. В день приймаємо, в середньому, якщо взяти тиждень, місяць, двісті п'ятдесят тонн на добу.
Іван – один із водіїв, який працює на гусеничному бульдозері, розповідає про завдання, які виконує.
Прибирати площадку для вигрузки машин.
Випихати сміття наверх.
Далі працює компактор, ущільнювач сміття, говорить заступник керівника комунального підприємства Олександр Обштир. Трактор, який важить сорок одну тонну, не дає горі зі сміття розростатися.
Побутове сміття третього-четвертого класу. Зараз ми маємо вже два звіта по морфології, тому що ми готуємось до будівництва заводу. І в нас в громаді майже сорок відсотків це органіка. І це найлегше, що переробляється.
На полігон звозять до дев'яноста тисяч тонн сміття щороку. Орієнтовно, каже Олександр Обштир, на ділянці, яка експлуатується зараз, зберігається триста тисяч тонн сміття. Одну ділянку, каже, не використовують з дві тисячі дев'ятнадцятого року. Сміття на полігоні збільшується, комунальники до цього готуються. Серед проблемних питань комунальник виокремлює фільтрат.
З першого червня запускається станція очистки фільтрату. У нас вже проводяться зараз підготовчі роботи.
Лучани та жителі громади мають можливість розвивати свою екосвідомість, адже у місті вже другий рік функціонує муніципальний центр управління відходами «Чистий Луцьк», розказав Суспільному керівник проєкту Сергій Михалевич. Іванна Остапчук детальніше.
З моменту відкриття муніципального центру управління відходами відвідуваність центру зростає, розказує керівник відділу організації роздільного збору твердих побутових відходів Сергій Михалевич.
Ми знаємо, що приблизно п'ятдесят відсотків всіх відходів, які утворюються в наших будинках, в побуті, це біовідходи. І потрібно навчитися правильно управляти спочатку саме ними.
Ми запитали у лучан, чи сортують вони сміття та які проблеми у них виникають у процесі сортування.
Пластик, пляшки викидаємо окремо, папір.
Час від часу сортуємо.
Спочатку сортували, а потім побачили, приїжджає машина і все складає в одну машину.
Сергій Михалевич сумніви лучан щодо відсортованого ними сміття, яке збирають в загальний бак, коментує так.
Якщо ви положите в смітник, де пише «сухі відходи», окремо пакет із петтарою, окремо пакет із пляшками, наприклад, з-під шампуню, з-під побутової хімії, на порядок легше і ефективніше буде відбуватися сортування саме на сміттєсортувальній лінії на полігоні.
Зі слів Сергія Михалевича дізнаємось, що за перший рік роботи Центру управління відходами «Чистий Луцьк» його послугами скористалися понад п'ять тисяч людей. Зібрали і здали на переробку приблизно десять тисяч кілограмів скла, майже півтори тисячі ламп, три тисячі кілограм паперу і понад півтори тисячі кілограм металу. У Луцьку та Луцькій громаді, каже керівник проєкту, працюють три центри управління відходами. На вулиці Транспортна, сім, на проспекті Соборності, дев'ятнадцять Б та поблизу села Брище.
Однією із проблем у Луцькій громаді є боротьба з утворення стихійних сміттєзвалищ поблизу контейнерів для твердих побутових відходів, розказав Суспільному Олександр Матрунчик, начальник відділу муніципальної варти Луцька. Зокрема, каже, на вулиці Дубнівській біля сміттєвих баків було постійне перенакопичення відходів. Сміття викидали мешканці приватного сектора та жителі Підгайцівської громади. За допомогою камер відеонагляду, які там встановили на початку року, департамент муніципальної варти визначає, хто підкидає сміття.
Олександр Матрунчик каже, від початку року інспектори склали більше ніж двадцять протоколів про адміністративне правопорушення. Штраф від трьохсот сорока до тисячі триста шістдесяти гривень. І це уся інформація. Маєте новини чи запитання, пишіть нам на електронну адресу, а також читайте новини в усіх соцмережах і на сайті Суспільне медіа. У підрубриці «Топ регіонів» шукайте Волинь. На все добре.